Всім добрий ранок. Я прийняв холодний душик, тепер хоч можу якісь слова сказати, бо як тільки проснувся, то був трошки в шоці, бо заснув о 3 годині ночі, прокинувся о 8:30. Сьогодні у нас 5 серпня, мій третій офлайн івент. Буду виступати у Варшаві, і це буде наш влог з цього дня. Тому всім гарного перегляду, всім гарного дня, мені гарного дня, мені гарного виступу, щоб все було хорошо. Погнали! Спорт сила. Так, я зробив свою ранкову рутину. До івенту у нас 2 годинки. Через часик вже будемо виїжджати. І от быстренько пробіжусь по нашій презентажці. Буду говорити про воронку продаж для діджитал-спеціалістів. Тут цікавого багато. Коротше, палити не буду, щоб була цінність для людей, які будуть на нашому івенті. Можливо, і пізніше також поділюсь цією презентацією, бо вона насправді дуже практична, дуже дійсна. І там буду ділитися саме тим, що напрацював особисто я за 3,5 роки в ніші. Через 50 хвилин початок івенту. Через минут 15 я вже з бандою своєю виїжджаю. І треба щось вибрати лук. Так що я погнав, а ви вже далі все побачите. Так, друзяшки, все. Я зібрався. Вот. Ось так виглядає мій лук. Тому, я думаю, супер. Погнали. Люба аудиторія, ми вже тулимо на наш івентик. Я мінжую, Ну нічого, це мій третій опыт. Сейчас вийдемо, виступимо і полетим делать ветер. Машем и улыбаемся.
Так, наша аудиторія вже в зборі, потихоньку ребятишки збираються. І зараз будемо робити. Тут якась жінка з ребенком, її знімати не будемо. Коротше, такі ділішки. 5 серпня 23 року. Аудиторія. Всім дякую за увагу. З вами був Влад Сачалко. Як вам мій івент? Виступ. Так, друзяшки, я вже провів свій виступ. Це був мій третій виступ за весь час, за взагалі моє життя. Дуже-дуже сильно точно дякую на 100% Жені, Женя Мунгут за організацію івента, за запрошення. Це просто 10 із 10. Це мій лучший івент на даному етапі. У мене їх поки було 3. Це лучше, що в мене було. Мені дуже сподобалось. Це перший івент, після якого я не стресую, нервую, почуваю себе, ніби я розрядився, я наоборот зарядився. Мені це ще до івента мого сказали, я це прекрасно розумів, я до цього настроївся і з цим сюди і прийшов, це і получив, це і віддав. Поэтому мені дуже сподобалось. Дякую собі, дякую Жені за організацію, своїм батькам, Богу, за це все дякую, тому що це просто шикарно, 100 із 10. Друзі, закінчився наш івент. Ось організатор Женя, якому я дуже дякую. Ось глядач наш, да? Пару слов, як тобі взагалі івент, про нас всіх, розкажи трошки щось.
Топ взагалі. Куди говорить оце? Топ взагалі енергетика, дуже кльова інформація, взагалі ви круті, тримаєте публіку взагалі.
Топ-3 слова про івент, будь ласка.
Так, ком'юніті, енергія, гроші.
Все, дякуємо. Гарного вечора. Ось наш ще один спікер з нашого івента. Як вам івент взагалі?
Супер, дуже класно, дуже заряджені люди, такі відчувається енергія, відчувається рух, це круто.
Клас, дякую. І саме головне, Женя, два слова про себе для моєї аудиторії на Ютубі.
Найкращий SMM-спеціаліст, котрий збирається підірвати весь маркетинг ринок. Креатив, Подача важкої інформації простими словами, харизма, ну, це от все к нам.
Клас. Женя організував, я йому дуже це дякую. Це було дуже класно.
Дякую, що виступив. А Влад супер класний спікер, таргетолог. Вже не перший раз не виступаємо. І що він робить? Ви бачили це? Треба подивитися, хто потеряв.
Да, клас. І ще запрошу Янчика сюди, мого кентафуріка, сусіда, дизайнера. Янчик був сьогодні в ролі мого асистента.
Оператор.
Як тобі івент?
А что, конечно, изюминки в виде меня не хватало на самом-то деле, но в принципе, да, шутка.
Оце він так шутить.
Прошло очень даже хорошо, мне очень понравилось, что ребята понимают, зачем они сюда приходят и для чего. То есть каждый извлекает из себя какую-то ценность в виде информации, которую дают спикеры, либо в виде нетворкинга. Поэтому все.
Все, братанчик, дуже тобі дякую. Тепер я залишаюся один. На цьому моменті ми закінчуємо наш відеоролик. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мої соціальні мережі. Всі посилання в описі до відео. Всім дякую. Пока.